Привіт! Сьогодні знайомлю вас із книгою «Останній ельф», автор Сільвана Де Марі, видавництво Урбіно. Коли жінка прийшла до підніжжя пагорба, уже смеркалося. Маленький ельф піднісся духом. Жінка геть згекалася. Зупинившись, вона безсило впала просто в грязюку. Собака був поруч. То був мисливець, сказала вона, важко дихаючи, з луком, сів мені на хвіст. Ледь вдалося відірватися. О, вражено вигукнув ельф. Хвіст? Тобі відірвали хвіст? Та ні, утомлено пояснила жінка. Я просто хотіла сказати, що ледве втекла від нього. А, я зрозумів, збрехав малий. Чому людська мова така заплутана, що одні ті самі звуки можуть мати різне значення? А, зрозуміло, це все людська глухота. Не треба ніколи про це забувати. А що таке лук? Поцікавився він іще. Собака почав гарчати. Вгамуй пса, мовив чийсь голос. Маленький ельф збагнув, що таке лук. Довга зігнута гілка із прив'язаною до кінців мотузкою, натягнутою туго-туго, щоб запускати шпички із залізним наконечником, оту, що спрямована просто в серце жінці. Мисливець був іще вищий за жінку й увесь зарослий чорним волоссям. І зверху на голові, і навколо обличчя, отим, що зветься бородою. Одяг на ньому був, як видається, теплий, тепліший за простий полотняний одяг. На поясі висіло кілька кінжалів та сокира. Він з'явився звідкілясь з-поза спини малого ельфа. Жінка думала, що відірвалася від нього, а він пішов кружним шляхом через ліс і вийшов їм навперейми. Якусь мить мисливець і жінка дивилися один на одного, а тоді жінка підкликала собаку до себе. Мисливець опустив лука. Мені треба тільки трохи вогню. Мій загас. Хочу просто запалити свого гнота. Я бачив, що в тебе був вогонь. Ну а продовження цієї історії ви зможете знайти в нашому відділі підліткового читання. Чекаємо!